Шановний панство, всіх вітаю, канал nonrar, з вами Фейм на зв'язку. Друзі, нарешті EA Sports додумались викатити нам СБЧ на героїв, піки, World Cup або Fantasy FUT. Пацани зібрали, я зібрав, пацани відкрили, я відкрив. Якщо ти хочеш стати одним з перших, хто все це діло побачить в лайві на твічі, або хочеш, щоб твій пак або пік потрапив до цього відосу, мерщій на твіч, підписуйся на мене, прямо зараз посилання та під цим відосом переходь, буду тебе там радий бачити. З приводу телеграм-каналу також під цим відосом є посилання, там більше мене, більше поза фіфою, там голосовушки, кружечечки, що я там роблю, коли не стрімлю фіфа, все це діло там, тому там також буду тебе радий бачити. Тепер з приводу відосу. Гарантовані піки з героями World Cup або Fantasy FUT один з трьох. На жаль, не один з п'яти, було б жирно, але тим не менш, що поробиш, ми зібрали, ми відкрили. Тому від вас я чекаю вподобайку, коментар під цим відосом, чи збирали ви такі піки, тому що нарешті EA SPORTS додумались, повторюсь, викатати нормальні піки на героїв. Fantasy FUT або Marvel, цікаво буде почитати, що зібрали ви і що вам випало. Ну а тепер бажаю вам приємного перегляду, заваріть чайок, сідайтеся і дивіться відос. Так, де наш супергерой? Ну що, пан? Ти вже допомагав? Нам не раз. Пік, World Cup або Fantasy. Пік! Один з трьох, World Cup. Тут Fantasy, герой. Поїхали. 90 фізо. Наступний. 57 фізо. Почнемо з цього. Фодер брати? Рейтинг? Рейтинг, окей. Бо Хаджі ще було зарано, я казав. Не треба Хаджі. Ну що, поїхали. На козака другий шерплей. На базу того Капдевілу. Всі. Казав на козака. Казав на козака. Казав на козака треба, бо треба слухати стрімака і його думки. Сюди його. 700к, да? А от і Сандро. А от і Сандро присяде. Тому я своє зберу вже після вікенд-ліги. Я зіграю. Зроблю 20-0 і зберу після велочки своє. Заберу свого нуля, так і будь, ладно.
І все, і буде все в шоколаді в мене. До речі, Жиноля, да, тільки фентезі. Ну, нехай буде. Я чесно не розчаруюся, якщо переберу Гарінчу направо Мбаппе, наліво Жиноля. В теорії я згоден на цю історію. Подивимося, подивимося. Так, все, давай, можеш зривати. Поїхали!
White, you going crazy.
На козака. Ой.
Ух, давай.
Is this all?
Пізда.
О!
Бля, це пік просто.
<laughs> Плюс в чат, плюс рейтинг в клуб. Ну, як на мене, Кампус це непогана опція.
Да, коли в тебе є Вандерсар. <laughs>
Ну, може, блядь, на другий тайм підсилювати трошки. Ні, ну Папін це твоє все. Або думати, як його загравати, або його на наступне СБЧ. Ну що, панове, коротше, ви бачили, не пощастило, я побіг далі відкривати хлопцям. Ну, вибачайте, що так, але бо не я відкривав, знаєш, бо то магія.
Дякую, дякую.
Наступний раз тільки TeamViewer, тільки TeamViewer, все, ніяких дискордів, ніякого всього.
Розумію.
Все, полетів, гарного вечора.
Домовились. Або через вебку. Дякую.
Або через вебку, давай. Бачите, ви, до речі, бачили? Виглядає хто. Він спостерігає за вами. Тут без голосувалки, просто на козачка не буде, просто буде з плашечкою. Оце свята людина має нам допомогти. Ферплей, черговий. Ляп. Вау. Що? А далі є сенс дивитися? Дякую вам, пане. Наступний. Не цікаво. І останній. 94 удари. Вадім, з тебе не те, що блок боржомі. З тебе, я думаю, ну, сапка на рік. Ти мені особисто зараз потрібний як ніколи в цьому житті. Ти це взагалі рідко коли чуєш, але повір мені. Ти мені дуже треба зараз. Ну що, з Богом, чат, тепер моє. Женоля. Я не розчаруюсь, чесно. З Богом. Поїхали. Я багато що віддав, монет там повіддавав, ще щось. Я, ну, грав палаючу ВЛ, ну, згорів нереально. У мене скоро днюха. Прийдуть друзі, подивляться на мій склад, кажуть: пане, ну тебе склад бомба. Типу, дай пограти за Жидолю FUT Fantasy. Дай пограти. Скажу, ні, 20 гривень.
Дай так сказати, ну, на день народження. Через 11 днів днюха. Зберуться люди, зберуться батьки, діти, сім'ї. Всі зберуться подивитися на то. Треба, щоб, ну, побачили, о, ютубер, о, стрімер. Непогано. Типу, що ж нулю має в складі FUT Fantasy. Окей. Я то не бачу. Заберу свого нуля, так і будь, ладно. Да, норм в СБЧ піде. Боже, 300 тисяч карта коштує. О, який скам! Така пісня, що просто, блядь. В мене сидить на банці Смолярик. Який Форлан? Геній нашого часу. Поїхали, голосування закінчилося. Один з трьох. Ферплей. Ляп. 77, 45. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. 82, 80, 87, 4, 1, 6. Остання надія. Надія є. 80, 47, 88, 4, 5. Божечко. Божечко, мій милий. Це поки що найгірше, що я взагалі бачив. Це поки що найгірше, що я бачив. А тобі хтось треба? Чи рейтинг? Може, тобі треба Парк Джисун? Папін? Поняв.
Пар вже не вивозить. Ну, Папін. Ні, ну, таке. Я б міняв би Фердінанда, я б міняв би Хакімі, Фабіо, Бамбу, Окочу. А далі більш-менш. Ну що, панове, ви самі все побачили. Як завжди, людям ого-го собі, ну не цікаво. Вони його продублювали, воно вже є повторно в грі. Саме на цей момент виходу відосу вже є ще один, можна зробити пік з героєм. Я, можливо, зроблю, тому хочеш на стрім, в цей час я вже стрімлю, буду тебе там радий бачити. Також ми, може, притримаємо фодер на пак з гарантованою іконою FUT Birthday, TOTY або Prime. Також все це у наступних відосах. Дякую вам величезно за перегляд, дякую за підтримку. З вами був канал nonrar, Fame. Бережіть себе. Чао.